Через наоборот.
Я знаю.
Ось два задка в нас 58 кілограм. Так. Одна середина рівно 30. Друга половина 29 900 теж. Так, це в нас передок.
27.
27, грубо візьмемо. Ну і залишилось у нас ще один передок.
Ну все, руки жирні.
То зате мені сокирою не можу рубати. Ух, які тут червоні, я Діма потім.
30, блядь.
І ще 30. Ну і 4 наших, 6 частин. Разом 175 кілограм чистої ваги. Ну, хто вгадав, приблизно молодці. А зараз ще один замір зроблю. Зважу голову, кажу, голову помножити на 20, це буде її живий вес. Зараз глянемо. От наша голова заважила 13 400. Помножити на 20, це грубо буде 268 кілограм. Свиня. Все. До побачення. Ну що, ну і от на закінчення, як то кажуть, традиційна свіжина. Поки мої там прибирають, я врізав трошки м'яска, грудинка і готуємо свіжину. Вон цибулька. Все сюди. О. Все, друзі, на цьому всім пока. Гарного дня. До побачення. Дякую, що дивитесь мій канал.